Коротше, починаємо дослідження ось цієї посадки. Ми в чотирьох, зараз ще один підключиться. Зараз будемо досліджувати цю посадку.
Пока мы не снимали, там такой дурдом творился.
Да, поки ми не знімали, тому що, ну, не було доступу до камери. Там щось незрозуміле творилося. Нам вирішилось хтось незрозумілі, також незвичайно знайшли череп корови.
Мы нашли череп коровы.
В цьому відео ви це все побачите. Ось ми вже в нашій хатці. Не звертайте уваги на мусор, це все буде прибиратись.
Халабуди.
Ось наша хатка. Зараз я по рацію. І вже, мабуть, ми будемо починати. Рації у нас ось такі. Зрозуміло, що не найкращі. Побачимо, як вони себе будуть вести. Чекаємо четвертого, і я вже буду йти вперед. Ось так. Зараз ми перевіряємо наші рації, чи вони все-таки працюють. Прийом, прийом. Прийом, ти мене чуєш?
Слышь, на кой ляд нам это?
Ну, бо так потрібно, щоб чутно було связь і щоб ми друг друга не переривали.
Бла-бла-бла-бла-бла-бла.
Рації абсолютно робочі. І тут ще є у нас. Не надо, не надо. Так, тут ще є у нас азбука Морзе.
Вот только никто из нас ее не знает.
Так, ми її не знаємо, ми її використовуємо, коли немає зв'язку, її найкраще чутно, ми ось так піднімаємо. І просто так пишемо, і воно буде чутно. Ось так. Зараз ми вирішили показати трішки, що у нас відбувається взагалі в хатці. Так, рацію я зараз заховаю. Ось так у нас тут виходить, там комарів повно. Ось тут у нас умивальничок такий з милом. Далі в нас йде.
Да, кто умывальник, интересно, дал я или ты взял?
Назар, пропусти. Так, одійди, будь ласка. Ось у нас ще собака, ось така Бела. Її зовуть Бела. Ось, так сказати, другий етаж. Ось наш дровничок. Зрозуміло, що він не прекрасний, але все-таки.
Ну, терпимо.
Ось тут є дрова трішки.
А ты в хатку им зайди, покажи.
Ось наша хатка. Я вже показував. В хатці ви бачили, що вона плотна, там все. Ось у нас багаття тут. І сидушка така. Ми тут сидимо, палимо, все таке. Ну, чекайте зараз на.
Людей жжем.
Ось у нас вже, ми вже всі тут. Ось це буде у нас наша радіосвязь. Це Антон. Зараз я вже буду відправлятися. Дуже страшно, але я пішов. Прийом, як чутно. Прийом, як чутно. Поки що, як ви бачите, чутно дуже класно. Йдемо далі. Прийом, як чутно. Прийом, як чутно. Прийом, я вже заходив в густину.
Краще нажимай на кнопку. Прийом, не чую від тебе сигналу. Прийом! Є сигнал, є сигнал. Прийом, заходжу в найгустіший ліс. Дуже, дуже. Ми йде справка, це наша. Дуже, якщо чесно, стрьомно. Незрозуміло, вітер знову ж піднявся. Я вам говорю, це не дуже смішно, як вам здається, мабуть, на камері. Але... Прийом, прийом, я на зв'язі. Я не розумію, що мені потрібно робити. Ви просто подивіться на це. Прийом, зв'язок пропадає, видимість нуль. Видимість вже взагалі ніяка, я вже... Тихо. Ви це бачите? Прийом, я вже біля шалаша. Я пішов без ніякої зброї. А я не знаю, що там має бути. Прийом, іду до шалаша.
Стоп, стоп, стоп. Шалаш – це накидані палиці, так називаємо центр подій, те, що взагалі тут відбувається.
Я чую, як вони кричать. Взагалі нічого не чую, придеться подавати цей сигнал. Цей сигнал, значить, що вже, так сказати. Так, вони мені відповіли, вони мені відповіли. Це... Там щось чорне було. Ух, блін, било. Не зрозуміло, що це. Все, хлопці, зв'язок пропав. Зв'язок пропав. Прийом, прийом, як мене чутно? Все, білий шум. Зв'язок пропав. Це дуже сильно страшно, тут все з вірьовки зв'язано, тут все накидано. Там що шевелиться. Там що шевелиться. Прийом, там що шевелиться. Прийом, я біжу. Прийом, як мене чутно?
Прийом. Пориті ями. Я зараз коло поритих ям. Не чую прийом. Ні, зараз маю череп показати. Знову Бела. Прийом! Нуль зв'язку, нуль зв'язку, прийом. Фух, мені зараз дуже страшно. Серце вилітає, ось він. Як же ж мені страшно коло нього знаходитися. У мене руки просто трусяться. Ось він. Я не знаю, чи проклятий він, чи ні. Прийом, я біля черепа. Дуже страшно, дуже. Це все заради вас. Я чув, що на черепа коров накладають прокляття. Знову що шевелиться, та що ж таке? Прийом, знову що шевелиться, я йду додому. Прийом, я йду до бази. Фух. Я вже тут. Я вже тут.
Шалаша?
Кінець зв'язі. Фух. Це все було вже дуже страшно. Я був прям в шалашу. Він розвалений, зрозуміло, там щось знову ж таки шевелилося. І череп корови, мені здається, набагато ближче став. Як би це все смішно не здавалося, але це схоже справді якесь прокляття. Я був аж коло шалаша. У мене серце просто, просто так колотало і вилітало. Це все тільки заради вас. Дуже страшно. Якщо ми ще раз туди згодимось піти знову туди, хтось один, то ми підемо. А зараз. Коротше, ми тут з хлопцями знайшли дуже смішну штуку, як <laughs> звести дві. Воно починає пищить ще раз. Коротше, це вже, мабуть, кінець, тому що ми вже не плануємо йти, там занадто страшно і для того, щоб це знімати і там бути. Ну, а сьогодні були з вами ми Horror Life, і чекайте нових серій. Всім пока-пока!